Якщо для приготування смачного салата вам знадобиться куряча печінка, зараз швиденько покажу, як її зробити смачною. Беремо воду, закип'ячуємо обов'язково, добре солимо і відправляємо сюди шматочок лаврового листочка, пару горошинок духмяного перчика і штук 5 горошинок чорного перця. І в киплячу воду відправляємо нашу печінку, перемішуємо, чекаємо, доки закипить знову. Вже починає закипати, тому це відбувається досить швиденько. І якщо й не закипіла, засікаємо 10 хвилин. Притишуємо полум'я і відварюємо. Накип я зняла і продовжую відварювати. Все, 10 минут пройшло. Вимикаю і таймер, і печіночку. Більше її варити не треба. Наша печінка готова.
Якщо ви плануєте її прямо зараз використовувати, от прямо сію секунду вона вам потрібна, вилавлюємо, промиваємо під холодною водою можна, щоб вона швидше вистигла, і використовуєте. Якщо ви зварили наперед і вона вам потрібна буде, ну, скажімо, або сьогодні пізніше, або завтра, то не потрібно її виловлювати, а залишаємо її вихолоняти в цьому ж бульйоні. Я раджу все ж таки перед вживанням далі помити, тому що все рівно залишаються якісь на з'єднаннях, отут посередині залишаються частинки від цієї накипу, тому краще за все її все ж таки обмити перед подальшим використанням. Ось і все. Нічого складного.